Всім привітики, мої любі! Якщо ви сумчани або гості, відвідайте біля ЦУМу ось оцей автомат з тайванською їжею. Я це вичитала по моті, які мене зацікавили. Я вже спробувала Сільпо і Суми Суші Лайк, а це захотіла з цього автомату. Ну, що скажу, дуже зручно. Приклала карту і отримала свої моті. Тепер ми скуштуємо, що ж вони з себе представляють. Ось такі невеличкі, 6 штучок, ну, коштують 100 186 гривень. Трохи ціна така високовата, але якість мене порадувала. Хоча це така, як їжа, ну, вулична вважається, або така концентрована їжа, самі моті дуже смачні і ну, гарні, гарні, що сказати, не залежані на смак, тому рекомендую, спробуйте їх, а я далі буду пробувати ще й рамен. Хочеться спробувати. І цікаво навіть. Ще отака фігнюшка була. Ну, це ну, те, що поглинає вологу. Ось.